Множення десяткових дробів. Щоб перемножити два десяткових дроби, слід дотримуватися таких правил. Ну, по-перше, слід помножити їх як натуральні числа, не звертаючи уваги на коми. Перемножили. Потім в отриманому добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Пояснюю на прикладі. От у мене є приклад чотирнадцять цілих тридцять сім сотих помножити на нуль цілих вісім десятих. Як це зробити? Ну, по-перше, записуємо це в стовпчик. Значить, ось таким чином, тут не звертаємо уваги, де у нас кома. Якщо при додаванні і відніманні у нас кома повинна бути під комою, то при множенні взагалі не важливо, де ці коми. Ми просто записуємо цифри під цифрами, як звичайні натуральні числа. Після чого я починаю множити. вісім на сім – п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. Пам'ятаєте, да, на трічку можна п'ятірочку написати. вісім на три – двадцять чотири плюс ті п'ять – двадцять дев'ять. дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на чотири – тридцять два і та двієчка тридцять чотири. чотири записуємо, три запам'ятовуємо. вісім на один – вісім і ті три – одинадцять. Звертаю вашу увагу, скільки у нас цифр було після коми до множення. Трійка, сімка і вісімка. Три цифри було після коми до множення. Відповідно, після множення шість, дев'ять, чотири, три цифри повинні бути відділені комою. Реагуємо от з кінця, да? шість, дев'ять і чотири.